Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Дівчина із золотим гребенем. Чеська народна казка. Жив колись юнак. От якось узяв він відро і пішов до колодязя по воду. Нахилився та раптом побачив на самому дні дівчину. Сидить вона і волосся золотим гребенем розчісує. «Як ти опинилася в колодязі?» – питає юнак дівчину. «Зла відьма зачаклувала мене, і тепер сидіти мені тут, поки хтось не звільнить мене», – відповіла вона. «Я звільню тебе», – вигукнув юнак і спустився на мотузці у колодязь. Поки він спускався, вода раптом зникла, і ледве він торкнувся ногами дна, як побачив, що знаходиться у розкішному палаці. Але дарма шукав юнак дівчину. У палаці нікого не було. Настав час обіду. Хтось невидимий накрив на стіл, приготував чудові напої та наїдки. Юнак поїв, подякував невидимому господарю і пішов гуляти по палацу. Увечері сталося те ж саме. Хтось невидимий накрив на стіл. Повечерявши, юнак подякував і пішов шукати, де б йому провести ніч. Раптом перед ним з'явилося зручне ліжко, застелене м'якими ковдрами. «Хто ти, невидимий господарю?» – вигукнув юнак. «Чому не хочеш показатися мені? Може, ти та сама дівчина, що сиділа у колодязі?» «Так, це я», – пролунав дівочий голос. «Я покажуся тобі, але перед цим я хочу, щоб ти познайомився із моєю родиною». Двері відчинилися, і до кімнати увійшли собака й мураха, влетів орел. Усі вони сіли поруч з юнаком. Він погладив їх, нагодував і напоїв. «У тебе добре серце», – сказав голос. «Шукай мене у тростяному замку. Якщо переможеш відьму, що зачаклувала мене, звільниш не тільки мене, але й моїх братів». «Але де ж я знайду тростяний замок?» – запитав юнак.
Ніхто йому не відповів. Тільки собака підійшов до нього і сказав людським голосом: «Я відведу тебе». Тоді до юнака підбіг мураха. Важкий і небезпечний шлях до тростяного замку, але ти не бійся, я дам тобі мурашине крильце. Якщо потрапиш у біду, стисни його в руці, і ти одразу ж перетворишся на мураху. Орел розправив могутні крила, висмикнув із себе перо і подав його юнакові. Якщо стане тобі важко, стисни це перо в руці, і я одразу ж прилечу до тебе на допомогу. Подякував звірям юнак і вирушив разом із собакою в дорогу до тростяного замку. Довго йшли вони. Раптом попереду заблищало море. Посеред моря острів, а на острові у променях сонця яскравів тростяний замок. «Ось ми й прийшли», – сказав собака. «Тепер треба перепливти через море». «Мені це не під силу», – зітхнув юнак. «Але ж у тебе є орлине перо». Дістав юнак перо, стиснув у руці, і тут до його ніг спустився орел. «Сідай мені на спину та тримайся міцніше». Злетіли вони. Ось вже й вечір настав, і ніч минула, і тільки вранці орел спустився на землю перед воротами замку. Далі я летіти не можу. Тут ми повинні попрощатися. Юнак погладив орла і хотів уже, бува, пройти до замку, але ворота були зачинені і оковані ланцюгами. Високий тростяний мур тягнувся до неба. Дарма ми старалися, мені ніколи не потрапити усередину, вигукнув у розпачі юнак. А хіба ж у тебе немає мурашиного крильця? Крикнув йому орел. Згадав тут юнак про мурашиний подарунок. Дістав крильце, затиснув його у руці і одразу ж перетворився на мурашку. Легко проліз він через тростяний мур, пробрався до замку і зайшов до однієї з кімнат. Там на лаві дрімала відьма, а поруч із нею сиділа дівчина з колодязя. Зраділа дівчина, побачивши юнака, і тихо промовила: «Візьми цей золотий гребінь, вийди у двір і чекай, поки прокинеться відьма».
Вона лякатиме тебе, але ти не бійся, тримай гребінь, аж поки він не перетвориться на чорну ворону. Принеси її сюди. Коли ворона опиниться в моїх руках, відьма втратить свою силу. Юнак зробив так, як наказала йому дівчина. Вийшла відьма у двір і побачила юнака із гребенем в руках. Тоді вона перетворила гребінь на змію, потім на ящірку, потім на щура, але юнак не випускав його з рук. Нарешті відьма перетворила гребінь на чорну ворону. Тієї ж миті юнак побіг до дівчини і віддав їй птаха. І одразу ж загуркотів грім, блимнула блискавка, а коли все затихло, вони знову опинилися біля колодязя. А поруч стояли та всміхалися до них три парубки. Дівчина підвела до них юнака і сказала: «Ти звільнив не тільки мене, але й моїх братів. Один з них був собакою, другий мурахою, а третій орлом». Отак щасливо усе закінчилося, і відгуляли вони пишне весілля, про яке люди потім ще довго згадували. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.